Попри негоду, в Ужгороді біля флагштоку на площі Богдана Хмельницького відзначили День Державного прапора України. Розпочали урочистості із загальнонаціональної хвилини мовчання, аби вшанувати пам'ять воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України. Відтак підняття прапора під супровід державного гімну України. Український стяг додає сил українцям та ідентифікує націю у світі.
Надихає весь світ, який надихає наших воїнів на перемогу. І свято нашого прапору, державного прапору, надзвичайно важливе для нас, особливо зараз. Тому ми його проводимо в будь-якій погоді, в будь-який час. І це символ перемоги, яка буде досить скоро на Україні.
Прапор у сучасній історії України став також символом незламності.
Під час війни свято Національного прапору України, навірно, одно з базових свят, яке говорить про те, що це символ нашого суверенітету, нашого прагнення до боротьби до свободи. Ми знаємо, що цим прапором наші українці виходили проти танків в окупованих територіях. Молодий хлопець вийшов перед Маріупольським театром після бомбардування. Сьогодні наш прапор є в кожній європейській столиці, на кожному адмінбудинку, як знак того, що вони солідарні в нашій боротьбі за свободу, незалежність, за європейські цінності. Пам'ятаємо, хто віддав життя за цей прапор. Підтримуємо тих, хто з цим прапором сьогодні оберігає нас.
До урочистостей традиційно долучилися представники різних організацій, зокрема духовенство.
Для кожного народу його символи дуже важливі. В Біблії написано, що Бог призначив місце проживання для кожного народу. Тобто ми віримо, що ми народ Господній і Він має нас у своїх долонях. Віримо, що Його захист, Його сила, вони є з нами у цей важкий час. І, звичайно, коли піднімається стяг, то у кожної людини все те, що важливо для неї, коріння її, духовне коріння, її спадщина батьків, вони дуже-дуже важливі. І я думаю, що тому для кожної людини це гордість, це свято. І то навіть якщо час від часу буря світова ламає наші дерева, вони знову виростають, знову приносять пліди і знову набираються сили, бо коріння їхнє носить ту життєву енергію, котра потрібна для кожного народу.
День державного прапора встановили згідно з указом президента від 23 серпня 2004 року на вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України.